Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина! Маю честь долучитися до поетичного волонтерства, яке щоранку звучить у всеукраїнській поетичній родині на підтримку Збройних сил України. Бо саме під таким, під такими відео розміщаються посилання та рахунки на банки, за якими ми можемо долучатися на підтримку наших воїнів, наших Збройних сил України. Вони потребують допомоги. Бентежний ранок, бентежна ніч, червона карта України. Трагічні події у містах і селах. Але ми з вами маємо не опускати рук і продовжити підтримувати Збройні Сили України, діяти, адже наші з вами донати – це врятовані життя. Тож сьогодні поетичне читання буде звучати з Вишгородщини. І я, Надія Старенька, буду цього ранку з вами. Тож розпочнімо. Уклався ранок ніжно на коліна, розбурханий, ще сонний і невмитий. Розніжився в теплесеньких обіймах, тепло оте на всіх йому ділити. За шибкою мелодії нетлінні блукає день, немов струмочків плин. Він знову, знову народився нині з повітря чистого і росяних краплин. Такий новий, незнаний, неповторний, обіймів мить усіх благословінь, його бентежний, ледь відчутний доторк і невід'ємне щирості надій. Ми маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо кожним ранком і кожним днем, що настає. Долучаємося до донатів, які будуть розміщені під відео. Так зимно в захололому світі, і крига ріже рани на повіках. Сумують у вазонах зблідлі квіти, шматує вітер знову їх верхівки. Мороз пронира, в серце зазирає, йому усі прогнози не підказка. І так від того серденько стискає, тріпочеться, немов комашок зграйка. Агов, кричу, сама собі щоразу, зігрітись можеш і зігріти також. Холодну кригу світу всю мовчазну своїм теплом. Хай і для них це знаком. Оте тепло по крапельці зі жмені, комусь вода цілюща в спрагу, хай всупереч усьому болю й страху і паростком любові серед стерні.
І дякую молитвою у небо, а шепотом у відігріте серце. По вірі проросте цілюще зерно, лишень не дозволяймо нашим душам мерзнуть. Не дозволяймо нашим душам мерзнуть і долучаймося до донатів, бо кожен донат – то чиєсь врятоване життя. Наступний вірш народився на сімнадцятий день повномасштабної війни, але він актуальний і досі. Коли закінчиться війна і вже настане перемога, я хочу всіх вас обійняти, схилившись з вдячністю до Бога. За цей світанок, ніч і день, за небо чисте без хмаринок, за щастя й радість у людей, за мир і тишу у домівках. Я припаду вустами до чола, як цілувала б рідна мати. Я дякую тобі, дитя, я дякую тобі, солдате. А зараз тихо помолюсь, молитви хай оберігають, Господь опікує того, хто Україну рідну захищає. Дякуємо нашим Збройним силам України. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими ми можемо відправити саме посильну суму. Хай не здається, що вона маленька, бо кожна крапля, кожен донат – це чиєсь врятоване життя. Мені смакує кава на світанні. Там між ковтків заховані жалі. Та кожна крапля – чисті сподівання на черговому долі віражі. І тишею, молитвами, проміння, сповите знову десь поміж тривог, і день новий чеканого прозріння вже без уламків гірких засторог, де поріднилась з вітром і дощами, де пташенята марять про політ, де небо зорепадами вогнями й життям ще не встановлений ліміт, де ночі крик в своїй метаморфозі камінням в душу не лягає знов. Зродився день наперекір скорботі, і віра, і надія, і любов. Тож віримо, плекаємо надію і несемо любов кожного нашого серденька, допомагаємо, об'єднуємося, бо разом ми сила.
Наступний вірш народився саме сьогодні і, як казала Марічка Мудра, він ще гарячий. Тож вашій увазі. Досі тішать обійми ніжні, ті, що спогадом на світанку, гріють душу і вечір сніжний місяць стежкою до фіранки. Ті, що нині біжать несміло в незбагненні дитячі мрії, де матусине серце вміло вишивало доріжки квітом. Кожен спогад вже заповітом, і дощем у повінця дзбани набуває сьогодні змісту, що росою на землю впало. Проросло воно недаремно і тримає життя коріння у прийдешньому невід'ємно з неба янголів наших моління. Кожна думка насіння жменька, як пшениці злотаві ниви, у батьківських обіймах вченнях не страшать і холодні зливи. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо врятувати життя, завдяки їм ми рятуємо власне життя. Лишень на вдих і тиша залпом. Карбує ніч нестерпним гартом. І знову все на до і після. Землею ллється тужлива пісня, і ми спиваєм найдовші зими. Схололі душі були ж красиві, а ми у пісні вкладаєм серце, дарма що в ранах і вже на герці, а ми плекаєм зрости, щоб квітом, щоб не зима, не у зимах, а теплим літом, щоб знову вдих і легко видих, і ранок кожен зустріти мирний. Ми, кожен з нас плекає ту найліпшу нашу мрію, щоб у кожній домівці рідної України було тихо і спокійно, щоб настала перемога і було мирне небо. Для цього ми маємо з вами зібратися усіма можливими засобами і допомагати Збройним силам України, адже виборюють вони для нас життя. Стели мені, доле, не колючками, Чи, може, гіркого не спито до дна? Стели волошковими пелюстками, лиш сумом тепер не стели допізна. Стели росяним, що у травах потоком, уквітченим гаєм непізнаних весн. Хай буду ступати притишеним кроком назустріч світанків чудних перевесл. Стели мені небом блакитним, безкраїм і шелестом ніжних зелених берез, і тишею справжньою на світанні купатимусь в ній аж на тисячі верст. Стели мені серденьком у любові, добром хай засіє усюди сповна, а доле для нас то відносно умовне, тож хай не в камінні твердого жорна. Бережи Господь Україну, бережи Господь наших захисників, бережи Господь усіх нас. А ми продовжуємо. Нестримно падолистами роки, заполохані снігом, дощами, на осонні зібгаті думками проростатимуть знов крізь віки. Снити будуть у спалахах весен, у плетінні заквітчених ранків, білоцвітом непізнаних мандрів, у словах золотих перевесел. У зізнаннях святого прозріння упадуть прохолоди росою. Крапля кожна криштально прозора заблискоче люстерка промінням. Падолистом притишені кроки і сріблястими пасмами доля. В оксамитах купаються зорі, рік за роком сполохані зойки. Ми маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо кожним ранком, кожним прийдешнім днем і прожитим роком. Дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України. Тому нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими ми можемо долучитися на підтримку Збройних сил України. Нехай вам не здається, що сума маленька. Нас багато. І тому разом ми сила, і ми можемо, можемо врятувати чиєсь життя, можемо врятувати власне життя. У кожного із нас <clears throat> Кожен з нас, де б не був, плекає у душі ту частинку рідного краю, в якому народився, і який лишається назавжди теплом та ніжністю у серці. Наступні рядки саме про мою малу батьківщину. Мій рідний краю, славний, неповторний. Свята моя намолена земля, дарунками безцінними від долі, струмок дзвонковий і Дніпра вода. Іду стежками, де нога ступала, Тараса росянистим споришем, його душа ту святість теж вчувала рядками віршів і пізнаних вчень. Небес обрус торкається здалека дніпровських круч і сходжених стежок. Летять додому, хай летять лелеки, і ніжить колисковими пророк. Мій краю, де родилася, зростала, де проросли з зерняток колоски, осяяний промінням, упізнаний, такий єдиний душам поводир. Мій краю рідний, межигір'я дзвони, нащадкам мудрість Ольги на віки і оберіг Петрівської покрови. Хай збереже рідненькі береги. Бережи, Господь, нашу Україну, бережи, Господь, кожен клаптичок рідної землі. Бережи, Господь, Збройні Сили України, і хай Матір Божа укриє їх своїм омофором на кожному кроці, де б вони не ступали. Мене надихають весни, ранкова прозорість туману, природа, коли воскресла і цвітом немов востаннє. Ошатні квітки наречені і сонця віночки в лузі, дзвонково струмки свячені молитвами чорногузів. Торкаються до молекул у паростках перших зерня, пророщене нами з глека від вічного того вчення, і дотиком найріднішим в долоні зігріта грудка. Для мене вона біблійним святої землі та кулька. І вічність ключів журавлиних, що мрії несуть додому, чекаю у днині зимній, уквітчені весни знову.
Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Кожен наш донат – це чиєсь врятоване життя. Кожен донат – це наше врятоване життя. <clears throat> Дякую Богу. Дякую Збройним силам України за цей ранок, за кожен ранок, що настає, за кожен прожитий день. Дякую всім, хто долучився і був зі мною поряд у цьому ефірі. І всім, хто по можливості передивиться цей допис запису. Долучаємося до донатів. Ми з вами маємо пам'ятати, що разом ми сила. Тож, будьмо, жиймо. Дякую.